Підживлюємо озиму цибульку. На завтра обіцяють дощик. Правда, зі снігом, але все ж таки опади. Тому вносимо селітру. Ось такий у нас лайфхак від агронома для рівномірного внесення аміачної селітри в домашніх умовах. Такий собі лайфхак. Ось така у нас там дірочка пропалена гвіздком. І вносимо. Перше підживлення озимого часнику. Це у нас тут сорти Ірен та Дюшес. Висаджували осінню. Дуже-дуже суху погоду. Осінь була засушливою, але зимою були опади. Будемо сподіватися, що вологи вистачить, хоча вже земелька суха. З поставленою метою ми справилися, тепер будемо чекати на опади, як розтає селітрочка, спрацює, підживить нашу озиму цибулю та часник, збагатить її азотом. І будемо далі рихлити землю, давати корінню повітря і чекатимемо на гарний врожай в цьому році. І ось такий сюрприз чекав на нас у вигляді мокрого снігу. Випало близько десяти сантиметрів снігу, місцями, звісно, були перемети і більше, але все ж таки земля отримала вологу, яка рівномірно всмоктувалася. І тому я вважаю, що селітра повинна була розтанути і спрацювати. Тому якраз ми встигли все дуже вчасно зробити. Перше підживлення озимого часнику та озимої цибулі. Дякую, що слідкуєте за нами. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Па-па!